Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Високий представник ЄС із зовнішньої політики та політики безпеки Кая Каллас заявила, що Європейський Союз не допустить повернення Росії заморожених активів без виплати репарацій Україні. Про це вона заявила під час обговорення майбутніх механізмів використання російських коштів. Давайте послухаємо.
Тож спочатку ми обговоримо війну Росії проти України.
First, uh, we are going to discuss Russia's war against Ukraine. Uh, what more can we do?
Що ще ми можемо зробити?
We see that Russia does not want peace, although uh, there are a lot of diplomatic efforts uh, made to bring Zelensky and, and Russia um, to the table.
Ми бачимо, що Росія не хоче миру, хоча докладається багато дипломатичних зусиль, щоб посадити Зеленського та Росію за стіл переговорів.
Then, uh, in relation to that, uh, because it always comes up, we are going to have a deep dive into frozen assets issue.
У зв'язку з цим, оскільки це завжди виникає, ми проведемо глибоке занурення в проблему заморожених активів. Є свої плюси і мінуси.
Uh, there are uh, pros and cons. There are some uh, sensitivities uh, regarding this, but we really ha- have um, um, to have a argumented debate uh, about this.
Є певні нюанси щодо цього, але ми дійсно повинні мати суперечку, дебати з цього приводу.
Uh, what are the risks?
Які ризики? Тому що ми не можемо уявити, що у нас має бути стратегія виходу.
Um, because we can't possibly imagine, and we have to have an exit strategy, we can't possibly imagine that, you know, if it's uh, uh, there is ceasefire or, or peace deal, that uh, these assets are given back to Russia if they haven't paid uh, for the
Ми не можемо уявити, що якщо буде припинення вогню або мирна угода, ці активи будуть повернуті Росії, якщо вона не виплатила репарації. Дякую.
Ця заява прозвучала напередодні важливих рішень щодо долі російських коштів у Європі. За інформацією видання «Політіка», у суботу Європейський Союз планує розглянути остаточні деталі схеми передачі Україні близько двохсот мільярдів євро заморожених російських активів. Ну і, друзі, пропоную ще трошки поговорити про Америку, про США, а саме спецпредставника Трампа Стіва Віткоффа. Його звинуватили в некомпетентності. Американські, українські та європейські посадовці висловлюють серйозні сумніви щодо ефективності його роботи як представника президента США Стіва Віткоффа в українському питанні. Про це пише видання «Політіко». Воно стверджує, дипломати вважають, що підхід Віткоффа лише шкодить зусиллям щодо врегулювання російсько-української війни. Основна проблема, на думку дипломатів, полягає в тому, що Віткофф розглядає складний екзистенційний геополітичний конфлікт через призму свого досвіду в нерухомості, ніби це звичайна земельна суперечка. Попри п'ять зустрічей із російським диктатором Путіним протягом шести останніх місяців, спецпредставнику так і не вдалося досягти будь-яких проривів у регулюванні, врегулюванні цієї війни. Йдеться у виданні. Давайте послухаємо деталі.
Його недосвідченість очевидна, він має вплив на президента С Ш А Дональда Трампа, що є очевидним, але існує певна плутанина щодо того, що було сказано і погоджено, зазначив співрозмовник видання, обізнаний з дипломатичними зусиллями С Ш А.
Критики також вказують на хаотичний стиль роботи Віткоффа. За словами чотирьох джерел, навіть його власні співробітники часто не знають, де він перебуває і чим займається. Це створює додаткові проблеми для координації дипломатичних зусиль.
Річ у тому, що Віткофф не займається цим війною Росії проти України постійно. Він навідується до Путіна, говорить купу речей, нікому не розповідає, що насправді сталося, а потім просто йде і продовжує жити своїм життям. Тим часом росіяни повідомляють вам про те, що Віткофф каже, і ви не знаєте, чи мають вони рацію чи ні, адже ви не можете отримати інформацію від росіян, розповів американський посадовець.
Ну і водночас представники адміністрації Білого дому, вони захищають підхід Віткоффа, стверджуючи, що результати його дипломатії говорять самі за себе, маючи на увазі нібито історичну двосторонню зустріч між Трампом і Путіним і візиту європейських лідерів до Білого дому менш ніж через сорок вісім годин після того, як відбулася зустріч на Алясці. Нагадаємо, що після візиту Віткоффа до Москви шостого серпня він повідомив Трампу про нібито готовність Путіна до територіальних поступок. Це призвело до організації цієї зустрічі лідерів на Алясці. На критику свого, щодо свого колеги доволі жорстко відреагував і також віце-президент США Джей Ді Венс. У своєму дописі він звинуватив і видання «Політіко», і також журналістку у необ'єктивності, стверджуючи, що вона не дотрималася журналістських стандартів, назвав її матеріал операцією іноземного впливу. І Венс не лише виправдовував Віткоффа, але й атакував самих критиків, за словами яких і писалася ця стаття. Також він стверджував, що за негативними оцінками стоять представники так званої глибинної держави, які розлючені успіхами спецпосланця. Давайте послухаємо, що написав Венс.
Ця історія з Політико та журналістська недбалість. Але це більше, ніж просто справа. Це операція іноземного впливу, спрямована на те, щоб завдати шкоди адміністрації та одному з наших найефективніших членів. Зверніть увагу, що всі люди, які атакують Стіва, мають минуле. Це означає, що двоє чи троє представників глибокої держави розлючені тим, що Віткофф досяг успіху там, де вони зазнали невдачі.